Бог пише кожному номер 16. Моє тіло старіє, моя душа від горя сивіє, бо я байдужим став, мабуть, у світі і не вмію добре жити. Чогось благаю я в Бога молитвами, але не підкріпляю їх добрими ділами. Ходжу без руку творити добро, без ного прямо до зла, і згодом нарікаю, що калічу собі тіло, без ніг залишаюся чи після війни, чи після трагедії. Мабуть, ще й позбувся дехто слуху, очей і ще чогось в хворобах. Мій Боже, чому я досі глухий і тебе не чую? Чого я досі минуло своє більше, ніж майбутній прихід до тебе, мій Боже, пильную? Питаю, в кого я? В себе? Чи у тебе, мій Боже?